Вітаю, друзі! The Washington Post опублікувала надзвичайно важливий матеріал кілька днів тому, який вже перекладений українською мовою. Я з ним познайомився на ресурсі Главком. Авторами статті виявилися відомі в минулому політики, що цікаво, обоє є республіканцями. Це Кондоліза Райс і Роберт Гейтс. Я думаю, всі пам'ятають темношкіру, усміхнену струнку жінку, яка працювала держсекретарем за Буша-молодшого. Роберта Гейтса знають, звичайно, менше в силу посад, які він обіймав. Тоді ще не модно було давати інтерв'ю, працюючи директором Ц Р У. Гейтс працював в Ц Р У з дев'яносто першого по дев'яносто третій рік і був міністром оборони С Ш А з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий. Чому цей матеріал і ця стаття є важливими? Я коротко зупинюся на сказаному авторами статті, а потім дам свою інтерпретацію і мотивацію американської сторони. І що це значить для нас, і як треба розуміти її нам. А українці м- мусять особливо розуміти цю статтю. Час працює не на Україну. По-моєму, і стаття так називається. Володимир Путін а, має терпіння, натхнення і час, і він може досягнути бажаного. Від себе додам. Чому він може досягнути бажаного? Тому що у нього є ресурси, людські ресурси, велика кількість гарматного м'яса, яке може беззастережно виконувати накази Кремля і гинути. Ну і російська промисловість. Вона має достатній потенціал для того, щоб навіть в умовах санкцій виробляти нехай і неякісне, і несучасне, але у великій кількості летальне озброєння. На думку авторів статті, Путін може досягнути щонайменше закріплення за собою окупованих територій, а щонайбільше це збереження плацдарму для подальшої агресії і наступу. І увага, про що говорять далі автори статті. Українці довели спроможність а, бити ворога і а, здобувати перемогу американською зброєю. Якщо Сполучені Штати припустяться помилки і будуть розтягувати це задоволення, то тоді цією зброєю будуть змушені воювати американські солдати. Автори статті вважають, що треба зробити надзвичайно важливий крок. Оголосити, що Сполучені Штати Америки не бояться лобового зіткнення і безпосередньої участі у цій війні проти Російської Федерації. Це перше, що треба зробити. Друге, треба бути готовим насправді це робити. Поки що є можливість руками українців, кров'ю українців, але американською зброєю досягнути потрібного результату. А тепер моє розуміння, чому Кондоліза Райс і Роберт Гейтс написали цю статтю. Як на мене, це тому, що такі величини, такі категорії, як перемога і поразка, є несталими величинами, і вони змінюються. Це важливо розуміти. Те, що вважалося перемогою чи поразкою як для України там, чи для Росії в березні минулого року, такими уже не є через майже рік війни. Якщо колись, рік тому, там десять місяців тому, вважалося ну, абсолютно нормальним це повернення на позиції двадцять третього лютого, то сьогодні це буде поразка і для українців, і для наших союзників, для американців. А більше того, поразкою буде збереження обличчя Путіну. А, має бути не тільки деокупована Україна, а в тому числі а, Путін і його соратники мають бути покарані за військові злочини. І це є вже, а, ну, доконаним фактом, це переконанням уже є. І тому Кондоліза Райс і Роберт Гейтс написали цей текст. Наступне, що вони там ще сказали важливого, що така неспровокована агресія, як показує досвід минулих десятиліть, вона має бути покараною. Якщо цього не буде зроблено, то потім всі дуже дорого за це заплатять. Це вже чітке є усвідомлення. Ну, наступне, що я хочу сказати важливе, я не знаю, чи існує, а може така буде запроваджена премія, можливо, навіть Нобелівська премія, це несвідоме отримання позитивного результату завдяки абсолютно тупим, шкідливим і непотрібним діям. І я думаю, що номінантом і переможцем цієї премії буде Володимир Зеленський, який робив все можливе для того, щоб затягнути цей процес, цю війну, шляхом блокування постачання зброї.
п'ятого-шостого січня цього року в Україну приїхало два сенатори з спеціальною контролюючою місією за військовим озброєнням. Знаєте, чому вони приїхали і яка причина? Військовий аташе при посольстві США в Україні здався. Він сказав, що він не може дати раду Єрмаку, Подоляку, Зеленському і всім іншим, що вводять тут його за носа, і потрібно, він не може справитися з питаннями контролю за отриманим озброєнням і взагалі там допомогою, не тільки військовою. І оці два сенатори поїхали і теж нічого не змогли якби <laughs> вдіяти з Зеленським і всім іншим. Всі щось обіцяють, всі щось там розказують, але ну, толку немає ніякого. Тобто я подивився блог Швеця, Швець задає просте запитання, це чи некомпетентність, чи це свідомі дії для того, щоб не отримувати зброю. Незважаючи на те, що робляться свідомі дії для того, щоб не отримувати зброю, Кондоліза Райс і Роберт Гейтс пишуть статтю у Washington Post, що потрібно <laughs> дати зброю, незважаючи на те, що контролю за ним немає. Я не буду піднімати питання, а, чому, хоча, напевно, кілька слів треба сказати і дати відповідь. А розумієте, коли люди аферисти по своїй природі, то вони взагалі ніколи не бувають відкритими там, де потрібно бути відкритим, вони тільки зовні відкриті. Аферист, він завжди зовні виглядає презентабельним і щирим. Але коли ви з ним вступаєте в якісь зв'язки, то ту частину, яка вимагає прозорості і світлості, там того всього немає. Тобто нормальна людина, яка позичила гроші чи взяла гроші для спільної справи, вона завжди надасть чеки, все зробить так, щоб навіть це питання не піднімалося, щоб ці два сенатори сюди не їхали. Але якщо людина звикла брехати і постійно бути аферистом, то, відповідно, все так і відбувається. Причому, якщо це стиль життя, то люди брешуть і крутять афери навіть там, де не треба це робити. Зрозуміло, що зброю там ніхто не, не продає, там важку зброю, там ще щось. Ну, принаймні, поки це не відбувається. Але, ну, у нас можуть робити Єрмаки, ми ж знаємо питання з анлавами і з джавелінами, коли то вони були зачинені на складах, а потім через тиждень там з'ясувало, що їх поставили туди, куди треба, але без якихось спеці... без потрібних елементів, і вони вже фактично не працювали так, як потрібно, ну і багато-багато речей. Ось, від наших же ж можна чекати, ну, все, що завгодно. Це я не кажу, що це робиться навмисно Зеленським, але там є у нього такі, які цим а, можуть займатися дуже легко. Ось це е, що щодо цієї премії, яку потрібно, ну, дати Зеленському. А наступний а, важливий момент, який я хотів би підсвітити і показати, чому а, ми робимо все, щоб нам не надавалася зброя і так далі. Е, секретар ер ен бе о Данілов. Ну, я практично ніколи його не згадував, тому що він для мене там світлий промінь в темному царстві. І інколи щось може сказати по ділу і розумне. Але я що хочу сказати. Оці всі дурнуваті інтерв'ю, які дає Данілов, там Українській правді, ще комусь назовні. Що він говорить? Чому дурнуваті? Тому що наводиться як аргументи для отримання зброї наступні, значить, аргументи, вибачте за тавтологію. Я кажу Шольцу, ти хочеш, щоб військові дії точилися під Берліном, щоб ви воювали з росіянами під Берліном? Ні, так дайте нам зброю. Ну, розумієте, це якби е, говорила людина, ну, погано пролікована від якогось біполярного розладу, ну, це ще можна вчити там деменції якоїсь сенильної, це ще можна якось було б сприйняти. Ну, коли це говорить секретар ер ен бе о, ну, це вже не смішно. Ну, всім зрозуміло, що Путін не загрожує Європі, принаймні найближчих десять років. І, можливо, і взагалі він не буде військовим шляхом туди йти. І вони не бачать там ніяких танків під Берліном і під Парижем. Цього всього не буде. І це не є аргумент, і ми виглядаємо дебілами. Що потрібно робити? Не, не можуть компенсувати такі інтерв'ю і а, якісь невідомі спічрайтери, які щось там пишуть, якісь промови, які, які Зеленський, в принципі, а, озвучує просто дуже по-акторськи, і вони виглядають як якимось там глибокими. Там нічого такого немає. Вони не можуть замінити роботу інтелектуалів. Передусім ті, які працюють на таких позиціях, як от Юрген Хабермас. Йому там вже дев'яносто три роки, філософ і так далі, є інші, які пишуть у виданнях, і нехай це чужі, неправильні, помилкові думки але і аргументи. Але це аргументи. Наші цим інтелектуали, десь, вони Бог зна чим займаються. Одні якісь, ну, ну я розумію, ну я блогерством займаюся, ну я не професор і не доктор наук.
А мають бути серйозні програмні статті. Подоляки і всі інші мають друкувати у Вашингтон-Пості, для них зараз все відкрито, серйозні програмні статті. І не говорити дурноту, що танки будуть під Берліном, а говорити, які несуть реальні загрози а, перемога Путіна. Перемога Путіна повністю переформатовує а, всі м, суспільства Євро... країн Західної Європи. Тому що а, Путін чітко показує, хто і чия доктрина, хто тут є альфа-самець і чия доктрина є правильною. Він практично нівелює і знищує все те, що було напрацьовано європейськ... напрацьовано європейськими філософами за там останні сімдесят років. А оці всі толерантність, потрібність діалогу, сталий розвиток, стійкість, там ще все, що це, що вони там наговорили, це все дурниця. Путін показує, що а, а, стійкість є волюнтаризмом і свавіллям, що головне мати а, оцю криміналізовану волю, а, жити за понад правовою системою, понад сумлінням. Це є волюнтаризм, це є свавілля, вона не має ніякого відношення до волі. І цього буде, і це ефективно, це правильно. Він сюди приєднує а, сімейні цінності, традиційні цінності, те, про чим не задоволені консервативні еліти. Він, перемога Путіна, будь-яка перемога, чи це там сух, суходолом коридор до Криму, там, чи, я не знаю, пів України він відшматує, це не так важливо. Чи навіть просто, що його виженуть з України, а він залишиться в Кремлі і буде підписувати якісь там угоди, там, договір черговий про ненапад. І буде суб'єктом, з яким рахують. Це теж поразка. А, так от, якщо так відбудеться, то е, суспільства європейських країн, вони повністю все переформатують. І відбудеться делегітимізація і десакралізація всіх західних еліт. Там буде революція велика. Будуть зачіплені також і фінансові, матеріальні інтереси. І переформатування настільки буде глибоким, що отой футорошок, про який говорить там чи Дацюк, чи хтось інший, це все, ну, буде дурницями, тому що це щось, якась химера ментальна невідома. А це буде реальність.
І цим повинні займатися наші інтелектуали, яких ну просто не існує. Немає навіть отаких, як Юрген Хабермас, які можуть написати статтю програмну і пояснити, в чому реальна небезпека перемоги Путіна. Ніяких танків, ніякого цього всього, ну це просто бздури про те, що говорить Даніло і всі інші. А тепер на закінчення хочу, ну теж, теж, теж має бути от військова аналітика. Теж один момент, на якому я хотів зупинитися. Е, Афганістан. сімдесят дев'ятий рік, в грудні ввели війська. А в вісімдесят четвертому, вісімдесят п'ятому році а, настільки все суспільство от в Україні гуділо Афганістаном. Ви могли їхати в тролейбусі, от я їхав в тролейбусі, і незнайомі люди між собою говорили про втрати в Афганістані. Це ж Радянський Союз, Ка Ге Бе, всі діла. Офіційно там було порядка дивізії тринадцять вісімсот, там хтось каже п'ятнадцять тисяч, за неофіційним кажуть сорок-п'ятдесят тисяч загинуло за десять років. Задається запитання. За десять місяців загинуло більше ста тисяч, це тільки навіть те, що ми даємо, це теж дуже багато. Але російське суспільство мовчить, ніхто там не гуде. І це все, значить, назрівало незадоволення тоді при, при Союзі. І так чи інакше, от Горбачов був змушений вивести ці війська вісімдесят дев'ятого. Що треба розуміти? Які потрібні матеріали і що е, потрібно пояснювати? Всі ці втрати, які були до сьогоднішнього дня, це те, що не вважається. Реальні втрати почалися от з Макіївки. Тому що російське суспільство не реагує на смерті контрактників. Вони, люди підписалися, їм заплатили гроші, вони там загинули, все. Значна частина – це мобілізовані Д Н Р. І нам треба переконати західні еліти таємно, не таємно, через якісь програмні статті, що а, вони повинні понести суттєві втрати зараз, от уже з мобілізованих. Тоді соціум у них відреагує і відчує. І тоді буде внутрішній спротив. Число ми не можемо сказати, але ключовий момент відомий всім. А потрібно за короткий період завдати максимальних втрат. Оцих навіть чотириста чи шістсот в Макіївці за короткий період – це вже серйозний... Не можна розтягувати їх в часі. Я вертаюсь до статті Кондолізи Райс і Роберта Гейтса.
Достатньо за тиждень знищити три, п'ять, вісім тисяч військових, і це буде футорошоком для них всіх. Можна це розтягувати, тому що цей поріг больовий, він постійно піднімається. Чим довше в часі, тим спокійніше це вони реагують. І для, тоді треба буде сто-двісті тисяч. І цим повинні займатися теж люди і пояснювати як в публічній площині, так і в непублічній. Інакше ми будемо платити за це кров'ю. Оце треба дуже чітко розуміти. Отак я розумію цю статтю, і так ми повинні її, ну, інтерпретувати тут в Україні. Дякую всім за увагу, дякую всім за привітання і за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.